Ми, сучасна цивілізація на піку розвитку новітніх технологій, вважаємо, що знаємо незрівнянно більше, ніж наші предки. Але історія часом спантеличує нас, підкидаючи загадки, що змушують серйозно засумніватися у власному всезнанні та всемогутності. На світі існує безліч дивовижних речей, які досі ставлять у глухий кут сучасну науку, і Кубок Лікурга яскраве цьому підтвердження. Цей артефакт зберігається в Британському музеї і є діатретом, кубком із двокульового скла, де зовнішня куля є ажурним рельєфом. За приблизними оцінками вчених, посудина була виготовлена у четвертому столітті у Римі чи Олександрії, де на той час працювали наймайстерніші склодуви. Нічого більш детально сказати неможливо, тому що датування подібних предметів є великою проблемою, і похибки можуть бути дуже великі. Також залишається загадкою і походження кубка. Ніхто не може точно сказати, звідки він узявся. За офіційною версією, чаша була знайдена шукачами скарбів під час руйнування могили знатного римлянина, а пізніше кілька століть зберігалась у одному з католицьких монастирів. Ця посудина могла залишитися лише витонченим зразком античного мистецтва, якби не дивовижні властивості, якими вона володіє. Якщо кубок тримати в тіні, він здаватиметься зеленим. Якщо висвітлити лампою, відразу змінює колір на червоний. Наповнений водою, він почне світитися м'яким блакитним світлом, а якщо олією, то стане темно-бордовим. Здатність кубка змінювати свій колір чимало спантеличила вчених, і якщо про його призначення тут же з'явилося безліч припущень, визначник зрілості вина або наявності отрути в напої, то питання технології виготовлення подібного артефакту довгий час залишалося відкритим. Тільки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році з появою сучасних методів дослідження вчені з'ясували, що унікальна здатність кубка змінювати свій колір у складі самого скла, з якого він виготовлений. Виявилося, що у склі містяться найдрібніші частинки срібла та золота, але найдрібніші – це м'яко сказано. Сьогодні їх можна назвати наночастинками. На мільйон частинок скла налічується триста тридцять частинок срібла та сорок золота. Саме така чітка пропорція надає кубку Лікурга унікальних властивостей. Але як античним майстрам вдалося досягти такої дивовижної точності на молекулярному рівні? Зрозуміло, що відразу з'явилася теорія, що таке поєднання елементів при виготовленні скла вийшло випадково. Частинки дорогоцінних металів випадково потрапили в сплав, або ж майстри спеціально додали туди трохи срібла, яке виявилося із домішкою золота. Американські вчені навіть провели експеримент, спробувавши створити пластикову модель з наночастинками срібла та золота у потрібній пропорції. В цілому він вдався. Модель дійсно змінювала свій колір за певних умов, але помітити це могли тільки спеціальні прилади.
Скло кубка Лікурга виявилося в сотні разів чутливішим, ніж продукт сучасних технологій, і хоч загалом природу ефекту вчені зрозуміли, повторити артефакт на такому ж високому технологічному та мистецькому рівні поки що нікому не вдалося. Таким чином, загадка походження кубка Лікурга так і залишається загадкою. І якщо не брати до уваги описану вище випадковість, залишається лише захоплюватися майстерністю античних ремісників і терміново переглядати свою думку щодо їхніх первісних примітивних технологій. Щоправда, є ще одна теорія, прихильники якої стверджують, що кубок значно старший, ніж вважають учені, а отже, цілком може виявитися артефактом якоїсь доісторичної високорозвиненої цивілізації. У будь-якому випадку потрібно визнати, що ми досі дуже мало знаємо про своє минуле, і зараз, у двадцять першому столітті, вчені знаходять артефакти, які не вписуються в загальноприйняту історію розвитку нашої планети. Будемо раді почитати ваші думки стосовно цієї теми. Дякуємо за перегляд цього відео, до зустрічі у нас на каналі.